Вітаю гості та глядачі мого каналу. Сьогодні ми розглянемо, як прошивати ручний шов хрестик. Ось для вас два зразки. І перше, на що треба звернути увагу, що нитки по всьому вишитому візерунку повинні бути спрямовані в одному напрямку. Що це означає? Ось на другому нижньому зразкові я навмисне показала різними кольорами, де ми бачимо, що верхні ниточки спрямовані в одному напрямі. Отже, синя ниточка, вони всі дивляться ось в цю сторону. Не може бути в одному шві, що верхня нитка дивиться або наліво, або направо, або ось так чергуючись. Тобто, якщо ви вирішили на початку, в яку сторону дивляться ваші верхні ниточки, так ви продовжуєте до кінця вашої загалом вишивки, вишивки всього вашого виробу. І на що ще хочу звернути увагу. Із виворітного боку тканини мають бути або горизонтальні, або вертикальні стібки. Що це означає? Зі зворотньої сторони ми бачимо два прошиті шви хрестиком. Але в першому варіанті ми бачимо дві паралельні горизонтальні лінії, а в другому варіанті ми бачимо ось такі вертикальні лінії. Зверніть увагу, що у підручнику навіть зручно і показано схеми, як прошивати перший варіант, де будуть ось такі, е, такий виворітний бік, і другий варіант, де буде виворітний бік ось такий. Отже, спробуємо, власне, прошити ці два шви. Зверніть увагу, що в першому варіанті ми будемо рухатися з права наліво, а у другому варіанті ми будемо рухатися зліва направо. Ну, отже, почнемо. Перший варіант. Ми вколюємо ниточку зі зворотньої сторони. Так як ми будемо рухатися справа наліво, тож починаємо ось звідси. Вколюємо у, ну давайте ось тут посередині, вколюємо у, е, в один із отворів тканини. Да? Тканину ми використовуємо канва, вона має ось такі отвори, як сітка. Далі ми рухаємося, ось дивимося, у цифру два, тобто маємо зробити ось таку е, наскіз, наскіз стібок. Е, дивіться, я пропускаю одну клітиночку ось так в бік і вколювати буду от в цю. Далі ми рухаємося у цифру три. Ось. Що це означає? Пропускаючи, дивіться, ось цей отвір, ми будемо заводити голочку ось в цей отвір.
Виводимо. Тепер ми заходимо у цифру чотири. І ось, до речі, ще на першому цьому варіанті ми одразу утворюємо хрестик. Тепер ми будемо заходити з нижньої лінії, ось тут, де ми починали, нижня лінія, ось вона. Але ми будемо заходити через одну від цієї палички. Да? Ось, пропускаємо один отвір і заходимо сюди, зі зворотньої сторони. Є. Тепер ми знову утворюємо лінію наскіз. Хрестики у нас приєднані один до одного. Якщо дивитися схему, да, то ми е, зараз зайшли в цифру п'ять і маємо вийти у цифрі три. Ось ми в-, зайшли в цифру три. Далі ми йдемо у цифру шість. І це з верхньої лінії, ось, пропускаючи одну клі-, е, один отвір, будемо заводити от сюди. Ось. Тепер знову створюємо хрестик. Знову по нижній лінії ми, пропускаючи один отвір, заходимо в наступний. Ось. Тепер з'єднуємо наші хрестики. Тепер по верхній лінії пропускаємо клітиночку, отвір і заводимо. І ось таким чином ми продовжуємо рухатися, залежно від того, яка довжина стібка нам потрібна. Ну і отже, ми можемо розглянути позаду, що у нас утворюється ось така горизонтальна лінія. Фіксуємо позаду робочу нитку. Підхоплюю декілька ниточок, утворюю петельку. Ось така от петелька утворилася. В цю петельку я завожу голочку і затягую, і відрізаю.
Розглянемо другий спосіб. Ми починаємо шити його зліва направо. І отже, вколюємо у цифру один, да, визначаємо приблизно собі, де в нас буде починатися шов. Починаю я ось зліва вже направо. Далі завожу у, так само, як ми робили, у верхню лінію, але через ось, ми бачимо, да, от якщо от клітиночка у нас, то через одну кліт-, один отвір і уверх сюди. Тепер ми заходимо в цифру три. Це означає, що ми по нижній лінії відступаємо один отвір від попереднього і от сюди будемо заводити. Тепер зверху, зверху відступаємо одну, один отвір і заводимо. Також зверніть увагу на особливість, да, цього шва. Ми спочатку прошиваємо наскізь всі лінії, ось отак от. А вже повертаючись, ми будемо утворювати, власне, сам хрестик. Але спочатку у нас утворюються ось такі стібки наскізь. Дуже важливо бути уважними, не пропускати клітиночки або ж не робити більшу кількість, ніж за потрібно, бо інакше тоді ваші хрестики, ваші стібки, да, ваш шов буде виходити нерівномірним, неправильним. Ось отак от ми прошили, а тепер ми повертаємося. І отже, заходимо вниз, ось сюди, повертаємося. І тепер утворюємо хрестик. Знову заходимо в нижній, в нижню лінію і утворюємо хрестик. І ось так заповнюємо до кінця шва. Ось такий хрестик у нас вийшов, і дивимося зі зворотньої сторони. І ми бачимо, що в даному варіанті у нас виходять всі горизонтальні лінії.
Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатися, поставити вподобайку, а також написати будь-який коментар. До зустрічі!